У липні 2024 року я вперше потрапив на сервер DAKOTA UA. Це РП-сервер по грі Red Dead Redemption 2. Щойно після вайпу, нова історія для проєкту і новий досвід для мене. До цього я грав в оригінальну гру, але не проходив її повністю. RDR 2 мене приваблювала атмосферою, але тільки тут, на цьому сервері, я вперше відчув, що таке справжнє РП. Це був контраст із GTA 5 RP, де РП лише слово в назві. Тут було інакше. Тут пахло порохом, свободою, можливістю щось створити. І головне – українське середовище. Після початку повномасштабної війни це мало особливе значення. Ми не просто грали, ми створювали власну реальність з нашою мовою, з нашою культурою, але у США 1900-х років. У час, коли Україна воює за свою незалежність, перехід на українські проекти став для багатьох і для мене актом культурного спротиву. Це не просто бажання пограти серед своїх, це позиція, це цеглинка у фундамент української ідентичності. Хотілося підтримати своє, розвивати, дати йому шанс. Я створив персонажа Kirana Light, детектив, що шукає правду. Повноцінна квента, захоплюючі розслідування, нові знайомства та сповнені тайн та цікавих історій пригоди. Мене захопив сам процес гри, і я почав навіть стрімити, проте до цього ніколи не стрімив і не був публічним. Монтував шорти, відео, запустив рекламу з інтро свого каналу, в якому розповідав про світ Дакоти, і запрошував гравців грати разом зі мною. Інвестував час, ресурси, натхнення. Я не просто грав, я будував. У партнерстві з іншими крутими і цікавими гравцями, особливо з Білом Хікоком, ми створювали цілі РП-сюжети. Детективка, реформи, внутрішня боротьба, серійні вбивці, відбиття цілих міст від банд. Зрештою, я навіть дружину затягнув у цей крутий та цікавий світ. Проте, з ростом подій, їх важливості почали відчуватися певні проблеми, недолугість деяких правил, відсутність певних законів та механік. І тоді з'явилася надія. Якщо ми робимо дійсно багато цікавого і без якихось мінімальних благ для себе просуваємо цей проект, уявіть, що буде, коли адміністрація нас підтримає. Перед новим 2025 роком мені наобіцяли нові правила, розширення механік, покращення системи детективів, точніше навіть її написання, бо до цього її просто не було. І ми чекали. Я обіцяв ці зміни глядачам, довго чекали, дні, тижні, місяці. Зміни не відбувались. Детективна діяльність залишилася іграшкою без інструментів, зарплати законникам символічні, жодних чітких правил допитів, жодної структури щодо фінальних покарань злочинців, ніяких РПК-механік, які б логічно завершували історії злочинців повішенням чи розстрілом, як це мало би бути у 1900 році. Ми затримували одних і тих самих людей по 10, 20, 30, 40 разів і відпускали. Справедливості в грі не існувало. Замість глибоких сюжетів і завершених справ – рутина.
Щоденні перевезення документів, механічна рутинна праця, яка не приносила ні задоволення, ні сенсу. А обіцяли інше. Перед Новим роком мені особисто говорили, будуть нові правила для допитів, будуть змінені зарплати, перезавантажимо департаменти, як політики, зробимо роль законника цікавою, живою, неприкрашеною, не розтягнутою. Але після свят тиша. Це не про некомфорт, це момент, коли ти усвідомлюєш, тебе обіцяли чути, але вже тоді вирішили не слухати. Бо адміністратор зайнятий, бо адміністратор грає. І ось тут корінь проблеми і першої причини. Я навіть особисто прописував правила детективки, правила допитів, правила РПК і пропозиції по ліцензіях на контрабанду і надсилав їх адміністрації, але реакції не було. Жодного аналізу, фідбеку чи обговорення. Ніби ініціатива – це вже щось зайве. Адміністрація не має бути гравцем, бо коли адмін входить в гру, він втрачає об'єктивність, він стає зацікавленою стороною, він вже не суддя, він гравець із своїм сценарієм. І якщо ти створюєш серйозний РП-сервер, ти не можеш дозволити собі це, бо поки адмін грає, гравець програє. Вплив нерівний, рішення суб'єктивні, проблеми ніколи не вирішуються системно. Я особисто знаю великі групи гравців, які залишили проект саме через рішення одного адміна. І це не вигадка, а факт, який підтверджується десятками спостережень. Виходить, що грати масштабно – це ризик, і найкращий спосіб відчувати себе комфортно – не робити нічого надто яскравого. Тоді тебе не зачеплять, не помітять, не заборонять. І найтупіше, я запропонував себе на посаду модератора, щоб хоч якось пришвидшити процес затвердження правил, поки адмін грає. Але призначену співбесіду прочекав більше тижня і відкликав свою кандидатуру, бо весь цей час бачив, як адміну все одно, і він просто грає своє РП. Дорослий і серйозний проект. Через кілька місяців ми вирішили повернутися. Нова спроба, нові персонажі, цього разу кримінал. З'явилися зони захоплення, нові механіки, було цікаво. Ми зібрали банду, планували нові великі сюжетні події, і справді це могло бути нове дихання. Навіть думав про повернення стрімів. І ось на другий чи третій день двох моїх найближчих товаришів, Феліпе, ви його знаєте як Цензіо чи Томаш, і Флорентіно, банять. Без попередження, без перевірки, без спроби поговорити. Підозра в читах. На підставі відео з перестрілки, яке залив сам Феліпе, тобто сам Томаш. Навіть не повний запис, а просто нарізка кілів у шорт з тривалістю в одну хвилину.
І вразив не тільки сам факт бану, а саме те, що жодних стандартних процедур, які мають бути в таких ситуаціях, навіть не спробували застосувати. На адекватних проєктах, коли є підозра у використанні стороннього програмного забезпечення, з гравцем зв'язуються напряму, запрошують у голосовий канал на розмову, просять надати відкати, докази, історію геймплею. У складних випадках проводять перевірку файлів гри чи навіть демонстрацію процесу в реальному часі. Якби була доведена їхня вина, я би першим перестав їх поважати як гравців. Тут нічого, просто бан за одну хвилину перегляду чужого відео, без аудиту, без незалежної перевірки, без права на захист. І найгірше, без відповіді на апеляцію. Я написав Керрі, керівниці цього проєкту, лист, виважено, по-людськи, але все, що я почув у відповідь, це нічого, повна тиша, трохи пізніше, що я нитик. Але справа ж не в образі, а в підході до подібних ситуацій. Ці двоє гравців були титанами проєкту. Вони створювали події, які піднімали онлайн серверу, вели сюжетні лінії, які втягували десятки гравців. Вони були тими, хто замість просто грати, будували цілий світ. Їх просто викреслили, без пояснень, без доказів, без поваги, як елемент, що заважає. Саме ці гравці подарували мені найякісніший РП-досвід за весь час гри на проєкті, коли я був детективом. Вони створювали для мене та інших незабутні РП-історії. Їхній бан – це була не технічна дія, це був сигнал, що правда, досвід, вклад не мають значення на проєкті DAKOTA UA. Але справа не лише в адміністрації. Є ще один пласт – ком'юніті. І воно, на жаль, стало токсичним. Я не кажу про всіх, а про певну групу людей. І найгірше, цю токсичність не просто ігнорували. Вона розквітала, розросталася, жила своїм життям. Певна група гравців протягом довгого часу постійно провокувала срачі, формувала ворожнечу, створювала поляризацію. Це були гравці, які на Дакоті висміювали зміни, нападали на гравців у чатах, їхні методи – приниження, висміювання, глузування. І хоча згодом вони пішли, слід залишився. Створили свій проект New Order, де тепер сидять в адміністрації. І що зробили в перші ж дні? Почали масово спамити гравцям Дакоти такі повідомлення. Ви зараз можете бачити їх на екрані. Зі зневагою не лише до адмінів, а й до самих гравців, до всього. До цього вони грали на іншому проєкті Dusty Tales RP, де також встигли спровокувати конфлікти, і вже після запуску свого сервера New Order почали поливати брудом і сам Dusty. Цикл ненависті, цикл викидання всіх, хто не підкорюється їхньому баченню справжнього РП. І тут я вже не до гравців, я до адміністрації. Це для вас норма, це те, що ви вважаєте прийнятним середовищем для нових гравців, бо саме з цього починається їхнє враження. Саме через токсичність на вході ви втрачаєте нових гравців, нові цікаві та круті РП-історії, які вони могли б подарувати цьому серверу.
Можливо, з вами такого не станеться. Можливо, ви не впретеся в стелю. Можливо, вас не забанять за підозру чи просто так. Можливо, саме ви потрапите у той золотий відсоток гравців, яких просто не торкнеться жодної з системних проблем. Можливо, справа в мені, у моїх очікуваннях, у моїй наївності. Я допускаю це. Але тоді постає інше питання. Чому так багато гравців ідуть? Чому пік онлайну лише після великих оновлень або заходу нових стрімерів, а потім знову 30-40? Чому проект не росте, а кожен сплеск закінчується спадом? Чому ті, хто намагається вкладатись в гру, розвивати сервер, зрештою або йдуть, або мовчать, або вибирають інші проекти? Ще одна важлива проблема – це самі оновлення. Вони не ті, на які чекають гравці. Їх або взагалі ніхто не просив, або вони ускладнюють те, що і так працювало через силу. Гравці місяцями просять одне, а отримують зовсім інше. І ще цей міф про оригінальність. Частину скриптів, якими пишаються, насправді було куплено або взято з відкритого доступу. Так, їх адаптували, але це не авторська розробка з нуля. І коли ти бачиш круті, нові механіки, які можна було придбати, але не придбали, бо немає системної адекватної монетизації проекту, стає гірко, бо потенціал є, а реалізації – нуль. Це все демотивує, це створює відчуття, ніби твою думку навіть не читають. А без цього всього немає живого проекту, бо гравець, якого не чують, рано чи пізно піде і забере з собою історії, досвід, потенціал. І тоді стає очевидно, це проблема не одного гравця, якому все не так, не про якийсь конфлікт чи образу. Це про систему, яка не чує, яка залишається такою, якою є, попри відгуки, втрати, розчарування. Там, де немає адекватних правил, завжди будуть подвійні. Там, де немає діалогу, завжди буде тиша. А тиша, як відомо, гірша за лайку. Я більше не граю на DAKOTA UA, але я ще вірю, що вона може змінитися. У своїй голові я бачив інший сервер. Такий, де адміністрація – це не каральний орган, а команда, яка допомагає творити. Де донат – це не побори, а ресурс для розвитку, де гравців чують і де гравці не бояться створювати щось нове. Ідеальний український сервер – це простір, де кожен може пройти шлях. Від ковбоя до лідера банди, від шерифа до губернатора. Де, до речі, губернатор, як на Дакоті, це не адміністратор серверу. Де не існує бетонної стелі для твого РП росту, а є підтримка, ідейність, гнучкість. Де критику не сприймають як атаку, а розуміють як турботу. Світ, в якому дівчина-керівник не відсторонилася від гравців і робить собі те, що їй самій прийшло в голову. І головне, це проєкт, який усвідомлює свою роль. У 2024-2025 роках у час війни український контент – це не просто розвага, спосіб вижити, це культурна зброя, і ми повинні її тримати гідно.
DAKOTA UA, я бажаю тобі змін. Не зла. Змін. Ти подарувала мені незабутній досвід, і я за це дуже вдячний. Ти потрібна, але не така. На мою думку, має змінитися команда проєкту, адміністрація, модерація та хелпери. Відкритись до критики, зробіть донат, який буде ресурсом, а не тягарем. Розділіть чітко ігрові правила від серверних, провадьте адекватну конституцію, кримінальний кодекс, перегляньте правила та реалізуйте механіки, які потрібні гравцям, а не тільки вам. І головне, почніть слухати, бо гравці – це не статисти, це творці РП, і без них не буде ні цікавих історій, ні крутого досвіду для інших, ні майбутнього цього проєкту. Це відео не скарга і не образа, це історія, свідчення, можливо, щоденник гравця, який щиро вірив у цей проєкт. Це спроба задокументувати досвід, погляд зсередини, щоб ті, хто ще залишився, не почувалися наодинці, щоб ті, хто тільки планує, знали, у що входять, і щоб ті, хто тримають у руках важелі керування, нарешті почали слухати, а не відмахуватись. Бо без змін не буде руху, без довіри не буде спільноти, без поваги не буде гравців, і без гравців не буде DAKOTA UA. Дякую за увагу. З вами був Нитік KIRAN LIGHT. До нових зустрічей.